Добрий день, мої маленькі друзі! До садочка діти йдуть, не біжать, не кричать, ніженьками тупотять, з м'ячиками граються, з дітками вітаються. В нашому садочку багато іграшок. Круглий, синій і червоний високо літає. Йому дітки дуже раді, бо він з ними грає. Що це, малята? Правильно, це м'ячик. Подивіться уважно, якого кольору м'ячі в нашому кошику. Роздивимось їх. Є м'ячик синього кольору. Покажіть його, малята. Так, молодці. А ще є м'ячик зеленого кольору. Покажіть його, малята. Де він? Молодці. Наші м'ячики різні за величиною. Синій маленький, зелений великий. Тож пропоную вам сьогодні намалювати веселі м'ячі. Для цього нам знадобляться фломастери та аркуш паперу. Спочатку я обираю синій фломастер і малюю коло, тому що м'ячик у нас круглої форми. Коло малюю маленьке. Потім обираю фломастер зеленого кольору. Покажіть мені, де він. Молодці. І намалюємо велике коло зеленого кольору. Подивіться, які гарні м'ячі у нас вийшли. Синій маленького розміру, зелений великий. Молодці, малята, ви були дуже старанні та уважні, але наш час добігає кінця, тому я прощаюсь з вами. На все добре, до побачення!